Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і ми сьогодні будемо купувати алмазний БРАВЛ ПАСС та прокачувати на фул персонажа Кленсі, нового персонажа Кленсі. Трошки тихіше зроблю. От, і ми зразу з цього розпочнемо. Тому вкачуємо. Гаджети та пасивки я зараз вам розповідати не буду, ми їх просто зараз купимо. Так, візьмемо просто все як завжди, щит, урон, а там потім, якщо що, докупимо. Так, і ще щит. Цей гаджет. Протягом 5 секунд ви отримуєте X2 жетонів, щоб прокачався наш Кленсі. Цей гаджет — це ривок вперед. Тут я не пам'ятаю, він починає гру зразу з трьома жетонами, а це щось пов'язано з перезарядкою. Теж не пам'ятаю. Так, давайте візьмемо подвійні жетони, хоча я тільки що вже за Кленсі пограв. В нього наскільки імбова ульта, там скільки урона, що жах просто. Жетони, та ні, мабуть, жетони, я думаю, більше потрібні все-таки в 3 на 3. А ми зараз будемо йти в ШД. Так, візьмемо Кленсі, да, вже все є. І зараз ідемо купувати Бравл Пас. Алмазний Бравл Пас. Я вже тут, до речі, виконав деякі квести. Виконав деякі квести. Так, і йдемо купувати Бравл Пас. Бравл Пас, Бравл Пас. Купуємо Бравл Пас. Зараз, як завжди, буде анімація наша улюблена, чудова. Шикарна анімація. Моя улюблена. Так, ну да, в нас знову все з'являється. Хотів, до речі, глянути, який буде титул. Вандал? <laughs> Ясно. Так, і підемо декілька каток в ШД за Кленсі. Ну, а що? Якось відос потрібно розтягнути. І ще хотів глянути, який урон в Кленсі з ульти. Мені от дійсно прям стало дуже цікаво.
20 тисяч. Яких 20 тисяч? Ви що, з ума зійшли? Ну, майже 20 тисяч, звичайно. Да, це ось такий у нас ривок. Отака ульта. А так, скільки урона? 4800, 1600, 6400, 6400 виходить, да? <laughs> 20 тисяч. Кленсі це взагалі щось із чимось. <laughs> Конечно. Так, що ж, ідемо в ШД. Я вже зіграв тут декілька каток, зміг набити 100 кубків. От. Підемо зараз. Дуже сподіваюсь, що планшетка глючити не буде. Так, це боти. Я ж щойно грав не з ботами. Так, ульта. У нас є ульта. Зараз впритик треба на когось заюзати ульту. Ну, щоб швидше це все діло було. Так. Бачив, тут хтось є. А ну зараз ми почекаємо. Так, і залишається. Що це таке взагалі? Я думаю, скоріш за все його пофіксять, тому що 20 тисяч урона з одної ульти це просто такого ні в кого нема. Ні в кого. Ну що там, хто там? Виходь. Ага, воно у нас пастор. Йдемо. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Просто <laughs> чисто як кольт. Давайте ще одну. Так, і можна нам, будь ласка, не ботів. <laughs> О, да. Тут теж якби дуже багато Кленсі. Їх всі тільки відкрили.
Так. Що ти став? Щось став, стоїть. Так, ульта. У нас є ульта, у нас є ульта, у нас є ульта. <laughs> Так, let's go, let's go дальше. Там ще зверху один Кленсі. І якщо чесно, якщо у вас є ульта, можна взагалі спокійно пушити і нічого не боятися. Так, у мене почав трошки підлагувати планшет. На жаль. Ну ладно. Да, тепер стало грати трошки незручно. Прям взагалі. Так, ми з тобою тімимося чи ні?
Ready for carnage.
Та йди ти.
Armored and ready for carnage.
Так. Все, у нас залишається Колет. Ну, в неї ульта є. Ульта є в неї. Ну, йдеш. <laughs> Жесть якась просто. Кленсі — це жесть. Так, давайте ще одну катку. Звичайно, не хотілося би грати, коли глючить планшет, всі діла. Ну, а що поробиш?
Scuttle into the fray. Lobster of
Так. Боже, як незручно. Як незручно. Жахливо, просто жахливо.
Come that crayfish.
Так, Месі вбила там одного, ще одного. Хорош.
Nice Кіт. <laughs> Звідки тут кіт? Ну, якщо у Кленсі буде ульта, то кіт йому не страшний взагалі.
Living the lobster life.
Ага.
It's creepy.
Ну давай, йди. Підходь. Не бійся, я не кусаюся.
Fancy Clancy.
Він здався, не захотів битися, не захотів чесно битися. Давайте ще одну. Ще одну зараз зіграємо і все. І на цьому будемо закінчувати. Так, о, тут уже, до речі, не лише один Кленсі, а іще хтось є. Цікаво. Так. Ворон, ворон, ворон. Вау. Імба.
Lobster
Ти хто? Ти вздумав зі мною вступити в бій? Ти вздумав зі мною вступити в бій?
And ready for carnage.
Ти вздумав мене зажати? <laughs> Так.
I'm on lobster roll.
Так, ульта є. Це мої бусти. <laughs> Це моє. <laughs> Це мої бусти всі. Так, і хто там ще залишив? А, ворон, цей ворон. Посидів чисто в кущах і все. Так, ось такий у нас Кленсі. Насправді дуже імбовий. Я прям з нього в шоці, <laughs> чесно кажучи. Так, давайте тут заберемо. Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, Instagram, Telegram, на все підписуйтесь. І до наступного відео.